Всіх вітаю! Це останнє відео про мого друга.
Якщо ви колись дивились моє відео, ви бачили, що в мене є кіт Персик. З ним сталася біда, він помирає. Дуже мені боляче на це дивитися. Два рази я його вже пролікувала. Виявилося, що в нього, мабуть, онкологія з легенями пов'язана. Він почав погано їсти, і ми його повезли на рентген, і виявилося, що в нього вже нема одного легені, і друге дуже запалене. Ну, сказали, що спробуйте полікувати. Я спробувала, але йому стає все гірше і гірше, і мені так боляче дивитися на те, як він мучається, страждає. Мабуть, треба приймати рішення про, ну, щоб його усипити, щоб він просто не мучився. Я не можу прийняти ніяк це рішення, бо ну, я не знаю, він з нами прожив вісім років, і я вже стільки проплакала над цим всім, дуже жалко його. Але таке життя. Я не знаю, так воно з того року в мене почалося, що покидають мене і люди, і тварини. Не знаю. Ось такі випробування і для мене, і для нього. Так що, що можу сказати, бережіть своїх тваринок. Я пожалкувала про багато що, що не звертала уваги. Я не знаю, від чого це. Може, від кормів цих.
Це останній його день, так він виглядав. Практично нічого вже не їв. Я його годувала зі шприца, але вже він і зі шприца не ковтав. А вночі він помер. Це сталося о третій ночі, у нас був з ним якийсь зв'язок. Я прокинулась буквально за п'ять хвилин до цього, як наче відчула. На цьому відео він ще грається, мурчить, а в останній день уже навіть і не мурчав.
Ти назавжди в моїй душі, моє руденьке сонечко. Буду тебе завжди пам'ятати.
Не хочу, щоб я його знімала. Персик.